Мене звати Олексій, я служу в Збройних силах України з 22-го року, з квітня 28 числа, попав в Королівську бригаду. Одночасно мене був в своєму батальйоні на посаді кухара. Потім в 24-му розформували батальйон, я попав в службу забезпечення 24-ї в місто Часів Яр. Там я отримав поранення, підірвавшись на міні, у мене поламана була нога, ключиця і посічені всі ноги. Сюди я прибув на кріслі колісному. У мене була ціль навчитися ходити на двох милицях, позбутися ходунків. Певними етапами і спортивними заняттями, і тренуваннями фізичних терапевтів, які мені посприяли позбутися однієї милиці, потім взагалі двох, і тренувати свої м'язи і вміло користуватися без них. Але при великих навантаженнях досягнули ми того результату, але без неї в подальшому поки що не обійдусь та тренуватися далі.
З Олексієм ми почали працювати над поступовим збільшенням осьового навантаження, а також почали використовувати милиці замість крісла колісного. Згодом досягли ходьби без використання допоміжних засобів. Під час занять ми акцентували увагу на ходьбу з перешкодами, такі як сходи, м'які та високі поверхні, бордюр, пересічена місцевість, а також ми подолали страх ставати на уражену кінцівку. Ми покращили витривалість для подолання далекої відстані та збільшили силу нижніх кінцівок.
Дякую клініці «АЙЛАЗ», яка мені дозволила продовжувати реабілітацію, збільшити свої фізичні сили, відновити своє фізичне здоров'я і обходитись фізично в своєму повсякденному житті і зміцнити свої м'язи і відновитися по повному. Дякую вам за допомогу.